Карпати, зелені Карпати. Розкриваються вони широкою панорамою зелених гір, високих скель, задумливих пралісів, струнких смерек, широких полонин, стрімких потоків рік та смарагдових видолинків. І серед цієї неповторної і чарівної краси біля підніжжя Покутських Карпат, над річкою Рибницею, розташувалося одне з найбільш мальовничих містечок Гуцульщини – місто Косів. Воно відоме усьому світові як центр гуцульської народної творчості і мистецтва. Розташоване місто на висоті чотириста вісімдесят метрів над рівнем морем. Навколишні гори, вкриті мішаним лісом, захищають місто від північних вітрів. Середня температура січня мінус п'ять-шість градусів, а в липні у межах плюс дев'ятнадцять-двадцять градусів. Такі кліматичні умови сприяють відпочинковому туризму, бо м'який клімат, чисте гірське повітря, джерельні води, водоспади і купання в чистих сильних струменях води, змішаною з бульбашками повітря, дає ефект природного масажу, який освіжає, бадьорить, підвищує фізичний тонус. Багато видатних діячів залюбки відвідували Косівські водоспади, письменники, військові, відомі церковні, громадські і політичні особистості, а також відпочиваючі з різних країн світу. В Косові ще в кінці дев'ятнадцятого століття відкрито курортний заклад Аполінарія Тарнавського, де лікування відбувалося за системою знаменитого німецького доктора Кнейпа. Починаючи з радянських часів, курорт працює як заклад реабілітації хворих на легеневі недуги. Тепер також приймає і дітей з Чорнобильської зони.
Переважна більшість організованих туристів зупиняються в пансіонатах «Карпатські зорі», лікувально-оздоровчому комплексі під тією ж назвою, на базі відпочинку «Байка», готелях «Гуцул», «Косів», ресторан «Водограй». Крім них, у Косові і на його околицях знаходяться різні готельні заклади, в яких круглорічно можна відпочивати. Особливо приваблюють туристів добре збережені народні звичаї і традиції, мова, обряди, високорозвинені художні ремесла. Народне мистецтво Гуцульщини гідно представлене у Косівському музеї, що розташований в історичному будинку в центрі міста. Тут експонуються твори видатних майстрів минулого і сучасності, проводяться пізнавальні екскурсії, відбуваються персональні, ювілейні і різножанрові виставки. Більшість митців, серед яких немало членів спілок художників, заслужених майстрів народної творчості, навчались у Косівському інституті прикладного та декоративного мистецтва при Львівській академії мистецтв. Економічною і соціальною основою розвитку міста Косова від його початків становила соляна шахта. Видобуток солі сягав п'ять з половиною тисяч тонн у рік. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році шахту затопило внаслідок масивного зсуву ґрунту. Утворилося невелике, але глибоке озеро площею два з половиною гектари.
Незабаром солеварню закрили, а поряд з її будівлями, що були збудовані ще за часів Австро-Угорщини, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках у Косові був збудований плавальний басейн на дві ванни. Одна п'ятдесят на двадцять п'ять метрів і десять доріжок, а друга півколом на двадцять п'ять метрів для навчання дітей. Ви бачите, в якому стані знаходиться басейн в даний час.
Басейн почав працювати як спортивна споруда з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його передали дитячій спортивній школі міста Косова. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році басейну з-, е, зробили капітальний ремонт. Глибина прыжкової ванни, е, чотири метри вісімдесят сантиметрів. Басейн він розрахований на десять доріжок. Глибина басейну на відмітці п'ятдесят метрів дорівнює один метр сімдесят сантиметрів. Є трамплін однометровий, трьохметровий трамплін і п'ятиметрова вишка з розбігом, з площадкою для розбігу. Робоче дзеркало ванни басейна дорівнює одна тисяча двісті п'ятдесят квадратних метрів. Басейн розрахований на десять доріжок.
Поруч з басейном знаходиться стадіон сто на п'ятдесят п'ять метрів з трав'яним газоном і п'ятсот посадкових місць. Рядом з басейном є приміщення, які належали художньо-виробничому об'єднанню «Гуцульщина». В свій час вони входили в комплекс плавального басейну. Тепер ці приміщення пустують.
За сто метрів від басейну протікає річка Рибниця, а за півтора кілометра від басейну на схилах гори Михалкової діє гірськолижна база з підйомником довжиною один кілометр, а також є траси для гонок на лижах. За три кілометри на схід від центру міста знаходиться аеропорт. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році його злітно-посадочну полосу було продовжено до півтора кілометра і були зроблені пробні посадки літаків Ан двадцять чотири та Як сорок. Тут, у Гуцульських горах, як ніде інде, можна почути гомін віків і зачерпнути силу і віру в майбутнє. Тут, у зелено-срібних водах озер і рік, можна скупати і очистити не лише тіло, але й душу, та карпатським сонцем зігріти її. А вийшовши на Говерлі, можна побачити Бога і почути його добротливий голос, голос Творця Гуцульських гір. Так писав закоханий у цей чудовий край уродженець Поділля Михайло Ломацький. Косівщина, перлина гуцульського краю, відкриває свої щирі обійми для кожного мандрівника, дає можливість отримати насолоду для очей та свято для душі і тіла в усі пори року.
Та й ми любки, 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 сходіться й до хлопці, та й не того молодого соколі.